Новий парламент, новий політичний ландшафт. У Верховній Раді сьомого скликання вперше з'явилася партія, яка не приховує своїх націоналістичних ідей. Тому сумувати депутатам не доведеться. Виборці зробили все, щоб шоу у прямому ефірі відтепер було ще емоційнішим, кажуть експерти. На політичному рингу воюватимуть представники двох радикально протилежних світів – комуністи і свободівці. У підсумку виграє лише одна партія.
Правые силы, свобода, националисты, слева коммунисты, а по центру партия регионов, которая вот на фоне вот этой борьбы извечной националистов и коммунистов, Колесниченко, Фарион, Михальчишин и так далее, партия регионов будет выглядеть как респектабельной проевропейской политической силой.
Власне, партія регіонів отримала від виборців передумови для створення у новій Верховній Раді провладної більшості, констатують експерти. За попередніми результатами біло-сині отримують сто дев'яносто два місця. За прогнозами експертів, до них можуть долучитися тридцять три депутати від ка пе у. Сірими кардиналами залишаються сорок два депутати-самовисуванці, які у підсумку можуть сформувати більшість з регіоналами та комуністами. А якщо до них приєднаються депутати від Єдиного центру та Народної партії, голосувати «за» можуть двісті сімдесят один депутат, тоді як у опозиції сто сімдесят вісім бійців.
Мы сейчас будем наблюдать процесс тушкирования и создания еще групп, но все равно я думаю, что большинство это будет, и оно будет нисколько не перспективным, оно будет неинтересным.
Тільки-но стане відомо, якою буде більшість, в Україні може відбутися ще одна важлива подія. Експерти в один голос пророкують: президент може призначити нового прем'єр-міністра України. Андрій Лащ, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».